Привіт! В цьому відео ми з вами завершуємо відповідно огляд типів тестування. У нас залишилась одна група, група Change Related Testing, тестування, пов'язане зі змінами, відповідно, і ми в цьому відео поговоримо саме про цю групу. Отже, в принципі, звісно, що це далеко не всі типи тестування, які ми з вами розглянули, і що загалом цих типів декілька сотень, але розглядати всі, звісно, це недоцільно, оскільки це займе дуже багато часу, тому, власне, і була зроблена така спроба, можливо, дещо спрощена, можливо, де в чому тут є що критикувати, скажімо так, висловлювати зауваження, тим не менше, це така спроба узагальнити і створити таку певну базу, на основі якої ви далі зможете відповідно працювати, розширювати свої знання тощо. Отже, Change Related Testing – тестування, пов'язане зі зміною. До цієї групи автори відносять Confirmation Testing – підтверджувальне тестування, Regression Testing – регресійне тестування, Smoke Testing, Sanity Testing, відповідно, димове тестування і тестування, можна сказати, працездатності. Ну і Maintenance Testing теж відносять до цієї групи. Ми з вами частково вже, принаймні з одним з цих типів, знайомі, оскільки, <clears throat> вибачте, коли розглядали з вами Maintainability Testing, ми з вами торкнулися і питання Maintenance Testing, тому в цьому відео ми не будемо повертатись до Maintenance, ми з вами зосередимося на перших чотирьох: Confirmation, Regression, Smoke і Sanity. Найбільш дискусійним тут є питання того місця, яке займають типи Smoke і Sanity Testing. Маленький спойлер, більшість авторів визначають Sanity Testing як підтип регресійного тестування. Ну і більшість авторів поширено протиставляють Smoke Testing регресійному тестуванню і, відповідно, Smoke Testing визначають як підтип Acceptance Testing, приймального тестування. От таким чином. Хоча не дуже поширена, але така думка теж існує, от, яка певну логіку під собою має, що Smoke Testing теж можна віднести до підтипу регресійного тестування. Нехай і такого певним чином обмеженого, але все ж таки регресійного. От, ну це менш поширена думка, це забігаючи наперед. Отже, починаємо з Confirmation і Regression. Коли в систему вносяться зміни або для виправлення дефекту, або через нову чи змінену функціональність, слід провести тестування, щоб підтвердити, що зміни виправили дефект Або реалізували функціональні можливості належним чином і не спричинили жодних непередбачуваних несприятливих наслідків. Підтверджувальне тестування. Отже, про що воно? Після усунення дефекту програмне забезпечення необхідно перевірити для впевненості в тому, що дефект дійсно було усунуто. Програмне забезпечення також може бути перевірено за допомогою нових тестів, щоб охопити зміни, необхідні для усунення дефекту. Але щонайменше кроки для відтворення помилок, викликаних дефектів, необхідно виконати повторно в новій версії програмного забезпечення. Метою підтверджувального тесту є підтвердження, вибачте за тавтологію, того, чи було успішно виправлено початковий виявлений дефект. Регресійне тестування. Отже, можливо, що зміна, внесена в одну частину коду, будь то виправлення чи зміна іншого типу, може випадково вплинути на поведінку інших частин коду, незалежно від того, в межах того самого компонента, в інших компонентах тієї ж системи або навіть в інших системах це все було виконано. Зміни можуть включати зміни в середовищі, такі як нова версія операційної системи або система керування базами даних. Отже, і в результаті таких змін можуть в інших пов'язаних, наприклад, частинах коду відбуватися якісь несприятливі наслідки. Такі ненавмисні побічні ефекти називаються регресією. Регресійне тестування передбачає виконання тестів для виявлення таких небажаних побічних ефектів. Отже, підтверджувальне тестування означає повторне тестування дефекту або помилки, щоб переконатися, що його було усунуто. Якщо дефект не усунуто, то його потрібно відкрити заново, reopen, і, відповідно, якщо дефект виправлено, то його закривають, відповідно, визначають йому статус closed. Але про це ми будемо ще говорити згодом, коли, відповідно, торкнемося питання дефектів і, відповідно, баг-репортів і статусів. Так. Отже, регресійне тестування означає перевірку програмного забезпечення внаслідок змін в його коді. Це робиться для того, щоб новий код не вплинув на інші частини програмного забезпечення. Регресійне тестування, ще іншими словами, одне з визначень, це визначається як тип тестування програмного забезпечення для підтвердження того, що нещодавня зміна програми чи коду не вплинула негативно на наявні функції. Іншими словами, це повний або частковий вибір уже виконаних тестів, які повторно виконуються, щоб переконатися, що існуючі функції працюють нормально. Цей тип тестування проводиться для того, щоб переконатися, що нові зміни коду не мають побічних ефектів на існуючі функції.
Методи регресійного тестування. Загалом їх виділяють десь 7-8 в різних джерелах літератури. Ми зосередимося на трьох, тому що інші, по суті, є комбінацією згаданих тут методів. Отже, для ефективного забезпечення якості програмного забезпечення можна застосовувати різні методи регресійного тестування. Отже, перший – це повторно протестувати все, retest all. Це один із методів регресійного тестування, зокрема із застосуванням набору регресійних тестів. У цьому випадку всі тести в наявному тестовому сегменті або наборі потрібно виконати повторно. Це, звісно, що доволі дорогий, вартісний такий спосіб, оскільки вимагає багато часу і ресурсів. Вибір тестів для тестування регресії. Це техніка, за якою виконуються деякі вибрані тести з набору тестів. Це допомагає перевірити, чи впливає змінений код на програмне забезпечення чи ні. Тут тестові кейси поділяються умовно на дві частини. Ті, які можна повторно використовувати, тобто повторно використовувані тестові кейси, відповідно, їх можна використовувати в наступних циклах регресії, тоді як застарілі тестові кейси не можна використовувати. Ну і третій, відповідно, підхід – це пріоритизація тестових кейсів, тестових випадків. Вона залежить відповідно від впливу на бізнес, критичності та частоти використання. Тобто від низки факторів, відповідно, визначаються пріоритети тест-кейсів, і на основі цих пріоритетів, відповідно, певна частина найбільш важливих, скажімо так, виконується. От, ну і далі це у нас вибір тестів для регресії. Відповідно, за галузевими даними, низка авторів стверджують, що велика кількість дефектів, про які повідомили клієнти, були власне спричинені виправленням попередніх помилок. Це, звісно, що призводило такі виправлення до побічних ефектів, тому вибір тестових кейсів для регресійного тестування – це непросте завдання. Ну і, відповідно, тут можна використовувати низку факторів. Тим не менше, є от такі рекомендації. Ефективний набір регресійних тестів можна створити, вибравши такі типи тестів. Перше – це тестові кейси модулів, які часто містять дефекти. Друге – це тестові кейси для функцій, які часто використовуються. Третє – тестові кейси, які перевіряють ключові характеристики продукту. Четверте – тестові кейси функцій, які зазнали змін. П'яте – інтеграційні набори. Шосте – складні тестові кейси. Сьоме – тестові кейси граничних значень. І восьме – негативні тести, негативні тестові кейси. Ну і тут варто зробити маленький відступ, тому що серед типів тестування Відповідно, які ми не розглянули, є такі типи, як позитивне і негативне тестування. Отже, про що це? За принципами роботи з додатком, тестування можна поділити умовно на позитивне і негативне. У позитивному тестуванні всі дії з додатком виконуються згідно з інструкціями чи існуючим керівництвом, жодних некоректних дій чи жодних некоректних даних не допускається. Негативне тестування, відповідно, передбачає, що в роботі з програмним додатком, <clears throat> вибачте, виконуються некоректні дії чи використовуються дані, які потенційно можуть призвести до помилки. От таким чином. Тобто тепер, в принципі, якщо питання з приводу негативних тестів було, то, я думаю, більш-менш стає зрозумілим. Загалом, звісно, що ми багато типів не розглянули, але тут варто було зробити такий відступ ліричний, принаймні для загального розуміння про це питання, позитивне, негативне тестування. Отже, стосовно автоматизації регресії, автоматизація, відповідно, регресійного тестування. Загалом існує дуже багато інструментів. Ну і звісно, що оскільки доводиться постійно повторювати ці тести, вони є першим кандидатом на автоматизацію. Інструментів дуже багато, ви легко можете нагуглити кілька десятків. Тут кілька, скажімо так, виділимо і скажемо декілька слів про ці інструменти. Отже, Selenium – популярна платформа з відкритим кодом, яка використовується для автоматизації веб-браузерів. Відповідно, його ключовий компонент – це Selenium WebDriver. Надає він простий API, Application Programming Interface, для взаємодії з веб-елементами, що дозволяє, відповідно, розробникам автоматизувати такі завдання, як натискання кнопок, заповнення форм, навігація сторінками тощо. Завдяки підтримці кількох мов програмування та браузерів, Selenium широко використовується для веб-тестування та автоматизації. Ну і, відповідно, він безкоштовний, open source. Watir, який розшифровується як Web Application Testing in Ruby, є системою тестування теж з відкритим вихідним кодом, яка фокусується на автоматизації веб-браузерів за допомогою мови програмування Ruby. Відповідно, цей інструмент пропонує зручний та інтуїтивно зрозумілий також API, Application Programming Interface, який використовує виразний синтаксис Ruby для взаємодії з веб-елементами та імітації дій користувача, також таких як натискання кнопок, заповнення форм тощо. Ключова відмінність Watir полягає в його повній інтеграції з Ruby, що робить його, відповідно, найбільш таким популярним для тестувальників і розробників, які віддають перевагу саме мові програмування Ruby. От таким чином.
Також, якщо не помиляюся, у цієї програми є модифікації на Java і на C#. От. Ну, тим не менше, от я згадав про Watir, це як такий теж напрямок, якщо вам цікаво, мова програмування Ruby — це теж дуже цікавий такий вибір. Тобто, ну, це взагалі складне питання, яку мову програмування обрати. Найбільш популярною, в принципі, зараз по багатьом дослідженням однією з популярних вважається Python, але Ruby теж стабільно потрапляє в топ-10, тому, в принципі, ну і оскільки Watir open source, якщо, в принципі, ваш роботодавець цю мову використовує, це непоганий варіант для вашого розвитку і подальшого, так би мовити, скажімо так, виходу на новий рівень, так би мовити. От. Ну, наступний інструмент IBM DevOps TestUA. Звісно, що від компанії IBM. Якщо не помиляюся, раніше цей інструмент називався Rational Functional Tester. Відповідно, це автоматизований інструмент функціонального та регресійного тестування для графічного інтерфейсу користувача та тестування на основі даних. Підтримує низку програм, також низку програмних мов, веб-додатки підтримує, .NET, Java, Siebel, SAP тощо. Але цей інструмент, він не дешевий, він комерційний, платний. От таким чином. От. Тому це як показати вам, що є, так би мовити, і такі дуже sophisticated, такі розвинуті, але дорогі, дороговартісні інструменти. Katalon Studio. Відповідно, доволі популярний інструмент для автоматизованого тестування, який використовує фреймворки Selenium і Appium для веб-тестування, тестування API, мобільних пристроїв і десктопів комп'ютерів. Він має обмежену безкоштовну версію, от, тобто там з певними обмеженнями, але тим не менше для цілей навчання непоганий варіант. Ну а платні версії вони вже, звісно, там і дорожчі, і відповідно тут, звісно, платні це як тільки якщо ваш роботодавець забезпечує цей інструмент і забезпечує, звісно, належне навчання з таким інструментом. Але для цілей навчання, в принципі, можна подивитися безкоштовну версію, якщо цікаво. TestComplete. Цей інструмент розроблений компанією SmartB Software. Він також є автоматизованим інструментом тестування інтерфейсу користувача, дозволяє автоматизовані функціональні тести для настільних, веб та мобільних додатків. Він теж є платним і дуже дорогим, скажімо так. От, тобто продемонстрував вам, що цих інструментів, в принципі, їх доволі багато на ринку. Тут можна іще наводити різні приклади. Я продемонстрував вам як open source кілька, так і, відповідно, кілька платних і, відповідно, один, так би мовити, з певною обмеженою безкоштовною версією.
От, ну і переходимо до smoke тестування, відповідно, димове тестування дослівно. Це техніка тестування програмного забезпечення, яка виконується, щоб переконатися, що критично важливі фічі програмного забезпечення працюють, як очікується. Це тестування виконується перед виконанням будь-яких детальних функціональних або регресійних тестів. Основна мета димового тестування – відхилити програмне забезпечення з дефектами, щоб команда тестувальників не втрачала час на тестування непридатного програмного забезпечення. От таким чином. Ну, більшість авторів, як я вже сказав, smoke-тестування визначають як підтип acceptance testing, приймального тестування. Тим не менше, є автори, які стверджують, що можна вважати, нехай певним обмеженим, нехай певним таким узагальненим, але можна вважати smoke тестування підтипом регресійного тестування. Отже, якщо ми згадаємо регресійне тестування, це відповідно тестування для того, щоб пересвідчитися, що в результаті внесених змін в наших, відповідно, нашому програмному забезпеченні не відбулося якихось несприятливих наслідків в різних частинах нашого додатку. Smoke тестування, в чому його суть? При підготовці, наприклад, білда до випуску, ми, відповідно, вносимо в наш білд певні зміни, удосконалення тощо. І далі, відповідно, передаємо цей білд для тестування. Отже, мета smoke тестування, якщо спрощено, це ще раз пересвідчитися, що ключові фічі нашого програмного забезпечення працюють як слід, працюють так, як очікується. Так? Тобто швидка оцінка нашого програмного додатку, що ті зміни, які вносили, не нашкодили нашому додатку, і що наш додаток є мінімально, скажімо так, задовольняє вимоги до тестування і може бути переданий для подальшого більш детального тестування. Чи можна вважати це підтипом регресії, чи не можна вважати, це питання філософське. Більшість авторів протиставляють, принаймні в статтях ви можете знайти такі варіанти, протиставляють smoke-тестування регресійному тестуванню. Хоча менш поширена думка відносить smoke-тестування як підтип регресійного тестування. Ну, по визначенню тут, звісно, можна сперечатися, є як аргументи за те, щоб віднести smoke до підтипу регресійного тестування, так є і аргументи проти цього.
Ну, як завжди, як ви бачите, тут є альтернативні точки зору і завжди є за що зачепитися і з чим сперечатися. Багато що, звісно, буде залежати від специфіки, де ви працюєте, так? Від проєктів, від вашої, скажімо так, галузевої специфіки тощо. От, також варто зазначити, що є низка авторів, які відносять smoke-тестування, чітко визначають його як підтип функціонального тестування. І, відповідно, розміщають його в переліку функціональних типів тестування. Тут є певна логіка, яка може також залежати від специфіки, але тим не менше, Smoke test, він передбачає, скажімо так, оцінку, швидку оцінку, так, критично важливих ваших характеристик, ключових характеристик вашого додатку, чи вони відповідно працюють як слід, чи ні. Відповідно, чи можуть бути визначені критично важливі характеристики, які є по своїй суті нефункціональними і які необхідно, наприклад, протестувати в smoke-тесті? Звісно, що можуть. Дуже часто такі характеристики пов'язані, наприклад, з безпекою, security. Відповідно, якщо в нашому smoke-тесті є такі, скажімо так, тести, які будуть цю частину тестувати, то, відповідно, казати, що це виключно функціональне, вже не можна. Звісно, що до 2018 року багато авторів і сертифікаційних програм, наприклад, security відносили до функціональних, відповідно. Але починаючи з 2018 року, наприклад, ISTQB і низка авторів, і також кажуть тепер, що вже security ми визначаємо як нефункціональний тип. І міжнародний стандарт теж визначає security як нефункціональну характеристику. Тому тут вже знову таки, ви бачите, все не так однозначно. Поточні трактовки, принаймні, нам кажуть, що тут є за що зачепитися і з чим можна сперечатися. От. Тим не менше, ми віднесли з вами smoke тестування до change-related типів, до типів, пов'язаних зі змінами. Тут, я думаю, зрозуміло, чому ми це зробили. Ми винесли його за скобки, тому що є, скажімо так, нюанси, і казати, що це виключно функціональний тип тестування, може бути неправильно в окремих ситуаціях, і низка, скажімо так, спеціалістів одразу вам може зробити зауваження, що казати, що це виключно функціональне, не зовсім коректно. От. Тому, от, як завжди, ми з вами подивилися на альтернативні точки зору і спробували такий, відповідно, варіант певний компромісний знайти. От, чи це вдалося, чи ні, тут вже знову таки можна мене за це критикувати. Отже, ну і Sanity testing, тестування на працездатність. Це різновид тестування програмного забезпечення, яке виконується після отримання збірки програмного забезпечення з незначними змінами в коді чи функціональності, щоб переконатися, що через ці зміни не виникає жодних проблем. Мета полягає в тому, щоб визначити, чи запропоновані функції працюють приблизно так, як очікувалось. Якщо тест на працездатність проходить невдало, збірка відхиляється, щоб заощадити час і кошти, пов'язані з більш ретельним тестуванням. Наприклад, якщо функція, що відповідає за розрахунки, видає результат 2 помножити на 2 дорівнює 3, тоді навряд чи є сенс тестувати більш складні операції, такі як, наприклад, розрахунок складних відсотків. От таким чином. Дуже часто для демонстрації можна в статтях знайти подібні малюнки. Отже, smoke-тестування, як ви бачите, його часто відносять саме для тестування початкових білдів. Мета smoke-тестування – перевірити відповідно критично важливі характеристики, наприклад, чи запускається додаток взагалі. Звісно, що якщо додаток взагалі не запускається, то немає сенсу передавати команді тестування такий білд для роботи, для тестування більш глибокого. Для більш стабільних білдів застосовується Sanity Testing, який перевіряє нову функціональність, вплив фіксингу багів в білді. Тобто Sanity Testing, він оцінює, скажімо так, раціональність функціонування вашого додатку, певних його, скажімо так, модулів чи фіч впроваджених, які, відповідно, тестуються на базову логіку, чи є сенс їх тестувати в подальшому. От таким чином. Ну і ще буквально кілька слів. Отже, Smoke і Sanity. Smoke перевіряє стабільність нової збірки. Sanity перевіряє стабільність нових функцій або змін коду в існуючій збірці. Smoke охоплює ключові функції наскрізними перевірками. Sanity охоплює певні модулі, у код яких внесено зміни. Smoke може виконуватися як тестувальниками, так і розробниками. Sanity зазвичай виконується тестувальниками.
Smoke часто визначають, відповідно, відносять як підтип приймального тестування. Хоча є менш поширена позиція, яка все ж таки стверджує, що Smoke нехай певний узагальнений, обмежений, але підтип регресійного тестування. Але більш поширеним є приймальне тестування, і більшість авторів протиставляють Smoke і регресійне тестування. От. Ну а Sanity більшість авторів чітко визначають як підтип регресійного тестування, і по Sanity тут вже все більш-менш однозначно. Його чітко, ну і по визначенню теж видно, що це вже більш однозначно підтип регресійного тестування. От таким чином. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Сподіваюсь, не сильно вас заплутав своїми поясненнями. Дякую за увагу і до наступного відео.